Сьогодні відбувається свято працівників культури та аматорів народного мистецтва. В залі зібрались видатні наші митці нашого міста. Міський голова Andriy Bilousov підтримує культуру. Дуже приємно, бо культура в таких воєнних реаліях має важливе значення. Наші діячі культури вийшли і на вулиці міста підтримати своєю арт-терапією, і придумали нові заходи щодо підтримки наших містян.
Шановні наші працівники культури, майстри народного мистецтва, я від усієї територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. В нашому місті працює більш ніж 600 фахівців в області культури. Хочу подякувати вам за вашу надважливу роботу, за те, що саме завдяки вам в нашому місті вирує активне культурне життя. Завдяки вам наші люди можуть трошки перепочити. Саме за нашу культуру воюють і віддають життя наші захисники, за нашу культуру, за нашу самобутність і неповторність.
Сьогодні культура, звісно, має дуже вагоме значення, тому що хто, як не працівники культури, може довести, донести до нашого суспільства основні генетичні коди, які передавалися з покоління в покоління, будь то музичне оформлення, чи поезія, чи книжка, чи навіть пам'ятка історії та культури.
Сьогодні це свято всіх, хто творить, тих, хто виходить на сцену, співає, танцює, хто працює у бібліотеках, у музеях, у школах мистецтв. Ми всі люди, які причетні до цього, ми є невід'ємною частиною великої родини, яка зберігає духовне багатство, примножує його, передає в майбутнє покоління. Ми безмежно вдячні нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо працювати. І я гадаю, що вони стоять на обороні саме цього, саме нашого духовного спадку, нашої культури, те, що ми намагаємось передати, привити нашим дітям і взагалі поширити по всьому світові нашу українську культуру.